Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку. Це чистка від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань у долю. Можна почистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей, дітей, онуків. Промовляйте свої імена, промовляйте імена дітей, близьких людей. І починаємо чисточку. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть очистити всіх, хто дивиться, близьких людей. Від негативу я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, прийдіть на допомогу очистити людей. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, християнська, мусульманська, негативна магія, привороти, остуди, отвороти, хвороби, біль сходять, порчі на смерть, заздрість, зглаз, порчі на здоров'я, мороки, депресії, посттравматичний синдром, переляки, страхи, залежності сходять. Також зійдуть перекриття блоки доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на магічні здібності, на щасливу жіночу долю, чоловічу щасливу долю. Всі блоки, блокіровки зійдуть, пилина зійде, перекриття доріг убирається, також уходить смуток, бідність, страждання, самотність, страхи. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь негатив на себе забирає. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть повернути всі енергії, сили, відновити вдачу тим, хто дивиться відео, близьким людям. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Усім, хто дивиться відео, близьким людям приходить вдача, успіх, гроші, щастя, любов, здоров'я. Здійснюються всі плани, наміри, здійснюються мрії без перешкод. І з цим воском у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, приходить багатство, приходять гроші, вдача, робота, щаслива родина, мир, злагода, здоров'я.
Відновлюється нормальна вага, фізичний стан, здоровий дітям, усім близьким, усім, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються шляхи на здійснення мрії. Дороги легкі, ваші двері для вас всі відкриті, вдача, успіх, любов і щастя приходить. І як ця липа липка, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, липкі до щастя, до багатства, для здоров'я. І як цукор цей солодкий, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, солодкі для грошей, для любові, для щастя, для миру, для злагоди буде так і так і є. Добре, і починаємо. Давайте подивимось. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є негатив, магічне втручання, порчі на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити зараз. Дайте відповідь. Ну так, тут втручається, ось вийшла жінка, дві жінки, обидві займаються програмами негативними, можуть ставити розсорку, втручатися у відносини, також впливати на зовнішній стан. Може бути, як чоловікам можуть робити, на вас можуть як порча на блуд, коли люди уходять зраджують, уходять із сім'ї. Ну і дуже сильна агресивна поведінка може бути. Мороком напали, руйнують відносини. Хочуть виманити через заздрощі, дуже заздрять, я так розумію, полюють на ресурс чоловіка, на його ресурс. Магію застосовують. Обираю повністю всю порчену програму, знімаю, анулірую повністю всі порчі, прокляття, розсорки, отвороти знімаються. Вся магія негативна убирається. Порчі, прокляття убираю. А ще на жінку може зроблена як зайва вага, може впливають, щоб було обжорство, набряки, до речі, теж.
Порча на красу. Заперечую, убираю повністю, знімаю всі порчені програми. Негативні убираю, анулірую. Всі заздрість, зло, порчі, прокляття. Більше втручатись в вашу долю не зможуть. Ну так, ось чоловік має бути так, піти гуляти по жінках. Заперечую, убираю. Перекриваю, перекриваю, прошу вищі сили допомоги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, допоможіть. Знімається повністю весь морок. Порча на блуд знімається, переклади зайвої ваги, набряки знімаю. Повністю очищаю всі шляхи і дороги один до одного, в сім'ї, в родині, тих, хто дивиться відео, близьких людей, злагода. Мир, щастя, успіх. Отсікаю всіх чужих баб, що на чоловіків заряться. Одвертаю по інших шляхах, пускаю, більше чіпати не зможуть. Одвожу, одвертаю, відсікаю на віки вічні. Тільки починають лихо робити, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможуть. Все погане і лихе на себе забирають одразу, щоб не робили, не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду їм лишається, хай з собою все це зроблять, буде так і так є. І знімаю всі прив'язки, залежності, ціпки. Тут таке висить, як ципок такий, як пльотка, батіг. О, отпав. Ну, це йде із сторони більше чоловіка. Може, це його знайомі. Якщо так. Якщо дивляться чоловіки, то у вас отакі можуть бути жінки знайомі, що вам роблять. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів на віки вічні. Більше лиха зробити не зможуть. Повертаю всі сили, здоров'я, енергію, красу, молодість вертаю, щастя вертаю, нормальні відносини, любов, почуття, мир і злагода в сім'ї. І прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Ні на мить не лишайте, то буде захист міцний, буде так і так і є.
Давайте ще раз подивимося. Скажіть, допоможіть, чи є ще хоч що-небудь? Ну, тут жертву приносили, мені йде чомусь як ягнятко чи телятко, кров тече. Скажіть, допоможіть, чи йде негатив, який, верніше, чи є негатив, який треба очистити тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи роблять негатив, що треба очистити, зняти. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть мені, будь ласка, ось і цукором ще посипався. Сьогодні дуже гарна чистка. Такого не було, взагалі я і не пам'ятаю. Ще не допрацьовано свічка, а карти показують, що ви почищені. Почищені. Дивіться, як гарно. Це рицарь пентаклів, це двойка жезлів, а це двойка пентаклів. Дві карти відкрились шляхи і на фінанси, і на щастя, і на вдачу. Тут іде Верховний суд, янголи-охоронці повертають все лайно, що вам робили назад, ворогові. Карта миру. Ну, це мене говорить про те, що став міцний захист над вами, над вашими близькими людьми. І зараз буде налагоджуватися мир. Не буде, ну, ця програма, що ми дивилися, не буде працювати. І на майбутнє дуже гарний захист лягає. У вас відновиться здоров'я, карта. Це туз жезла. Це коли люди фізично дуже здорові. У вас енергії буде багато. Здоров'я. Ваша доля під захистом. Відновлюється щаслива доля. І ще й цукор посипався. Угу. Все буде дуже хорошо. Ще сонце. Це теж дуже багато сили, енергії, радості, багато радості такої, як це відчуття, коли ви <clears throat> незалежні. Ніщо не може вас, ну, сонце це ніщо не може вас захмарити, ну, закрити якимсь чином. Ви дуже будете активні, яскраві. Це ця енергія, коли в дитинстві, може, ви радієте десь.
Гуляєте, сповнені силою. Робота, просування по роботі. Тут показано, що буде велика заробітня плата, буде робота, виконаються всі ваші, комусь може відрядження, може якась по роботі вам треба їхати. Ну, це все принесе гарний результат. Взагалі ця карта говорить оці дві, що ви на коні, у вас на роботі просування може бути по східцях, по службі, по кар'єрних східцях. І буде прибуток. І у вас, і у вашої підлеглих, може, ви ведете за собою людей. Ще по цій карті може бути перемога, коли, може, є конкуренти. От. Ну, тут чи перемога, чи ви будете на рівні із людьми, які, може, з вами хтось конкурує. Може так. Намагались вас якось потопити, ну ви може, перевершуєте своїх конкурентів на коні, дуже вдало, вдало все почистили. Я не хочу навіть зараз уже чіпати це, верніше, це все я закріплю. Прошу вищі сили допомоги. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний і вдень, і вночі, і всі шляхи, і дороги, тих, хто дивиться відео, близьких людей легкі. Двері для вас всі відкриті, всі бажання, мрії, плани, наміри здійснюються без перешкод. Буде так і так. Ще остуду ставили, вона вилилась. Ну, може, і на гроші, якби перешкоди робили, але мені більше йде напад на чоловіка. А ще бувають такі порчі, що щось як, щоб стосунок, щоб у чоловіка і в дружини не було інтимних статевих відносин. Угу, може так. Ну, це і гроші закриваються так автоматом. Зараз все зійшло, все буде добре у вас.
От. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу допомоги і вдень, і вночі допомагайте. Мир, злагоду, щастя, радість приносите. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, відновлюється енергія, здоров'я, щастя на віки вічні. Буде так і так є мир і злагода в сім'ї. Якими радісними шляхами йдуть гроші, щастя, стабільні прибутки, вдача, успіх. Буде так і так є. Ця свічечка ще допрацює. Теж багато чого тут теж познімалося. От, на цьому я буду завершувати. Нагадую, щоб ви не забували про ваш відгук. Це може бути коментар, вподобайка, можна поширити це відео, зробити донат. Це щоб Всесвіт розумів, що ви радієте, що вам потрібні такі чисточки, що ви хочете, щоб все якнайкраще працювало, захищали вас, що ви вдячні. От. Добре. Все буде гаразд. На цьому я завершую. До зустрічі!